Вітаю, ось це є моя хурма. Дерево, якому більше 10 років, я його виростив з кісточки. Я вже про нього робив відео і, звичайно ж, посилання залишу. І от останні цих 10 років, що воно росте, навіть більше, я ні разу не виконував чистку цього дерева. І в цьому році я хочу його трохи почистити. Візьму, почищу самі гілочки, які заважають і труться одна об другу. От, наприклад, ось ця гілочка. Ось тут в мене є гілочки. І ось хочу оці всі гілочки, які труться одна об іншу, повідрізати. Тому що інструкції, певно, як же саме чистити хурму, я так і не знайшов, тому сьогодні ось таку мету почищу від гілочок, які труться одна об другу. Ось за наслідками чистки стільки гіляк на землі, і хурма вже виглядає так. Вже є прогалини і видно небо навіть. Проте сильно дуже її знову ж таки не чистю, тому що все-таки жаль і невідомо, скільки тут є гілок таких, які будуть плодоносити, тому що я до цих пір не знаю, як розпізнати гілки, які будуть плодоносити, які не будуть.